Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять першого серпня по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року включно. двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять дев'яте, да, двадцять п'яте. Так. <clears throat> Міста беру ті, що минулого разу. Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Марганець, Новомосковськ, Кам'янське, Вільнянськ, Павлоград, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький. Дякую вам, шановні мої глядачі, підписники, хто ставить тайм-коди. Дуже-дуже вам вдячна. Бажаю вам всього найкращого у вашому житті. Божого захисту, по-перше, наш, наш час такий складний. Ну, давайте подивимося. Запоріжжя з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Запоріжжя. Так, двадцять першого серпня місто Запоріжжя. двадцять другого серпня місто Запоріжжя. двадцять третє серпня місто Запоріжжя в плані обстрілів, в плані небезпеки. двадцять четверте серпня та двадцять п'яте серпня місто Запоріжжя. двадцять перше. Дати можуть зміщуватися. двадцять перше. Ну, судячи по цим картам, я б не сказала, що будуть прильоти. Нема карти. Будуть затримувати в якось Запорізькому району, не будуть ловити. двадцять друге. Також по цим картам я б не сказала, що буде приліт у Запоріжжя. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, лів, ага, бачите, лівий башта випала. Е, ну, це не на лівому, це передмістя лівого берега. Тут, кажуть, можуть щось збивати. Башта, тут навіть показують, що прильот може бути. І загроза для, є загроза навіть для будинків лівого берега. Будьте обережні. двадцять четверте, ой, двадцять третє. двадцять третє серпня, місто Запоріжжя. Так, лівий берег місто Запоріжжя. Правий. Лівий, правий, лівий, правий. Ну, нема, нема, не ба-, не бачу, слава Богу, не бачу. Карти не показують. двадцять четверте. двадцять четверте. Тут щось може бути, якесь, знаєш, судьбоносне рішення для нашого міста. Щось тут будуть якісь такі, знаєте, а, а, доленосне і щось таке дуже важливе. Офіційне якесь буде оголошення, щось тут буде таке гучна справа, а, щось пов'язане з судами. Ну, не знаю, можливо, щось скажуть, там когось судять. Ну, щось тут є. двадцять четвертого. Так, це двадцять четверте. Лівий берег, місто Запоріжжя, двадцять, тепер двадцять четверте, правий берег.
Знову показують, як передмістя лівого берега, дивіться, окраїни. Тут кажуть, що, на жаль, може бути. На жаль, може бути карта тройка мечів, яка говорить про те, що є небезпека. двадцять п'яте. Це в нас таке, <clears throat> як ото кажуть, я, я ухожу, щоб потім вернутися. Оце щось тут таке. Чи буде прильот двадцять п'ятого у Запоріжжя? Приліт буде, Запоріжжя, приліт. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, летітимуть над нами, над е, Запоріжжям, над лівим берегом будуть пролітати ракети, але вони будуть летіти далі. Вони будуть летіти і шахеди, а за, е, над правим берегом, правобережна частина міста, тут кажуть, що може бути загроза від шахедів. Вони будуть летіти транзитом. Карти показали так. Бережіть себе. Так, е, місто тепер у нас Дніпро. Дніпро. Мої вітання. Е, з двадцять першого по двадцять п'яте серпня місто Дніпро. Чи буде до вас приліт е, яких, якихось снарядів, ракет, не дай Бог, іще щось. Так, двадцять перше серпня місто Дніпро. Чи буде приліт? двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте Дніпро, двадцять п'яте місто Дніпро. Так, дати можуть зміщуватися. двадцять перше, двадцять першого, ну, лівий берег, правий, лівий, правий. Нема прильоту, нема. Щось тут, кажуть, дороги відкриваються. Дороги відкриті дороги. двадцять друге, двадцять третє, друге, тут кажуть, є загроза з півдня, з моря є загроза. Лівий берег міста Запоріжжя, правий берег, лівий, правий. Нема, нема загроза. Тут кажуть, десь недалеко від лівого берега, тут кажуть, загроза від уламків, вибухова хвиля, окраїни міста Запоріжжя, лівий берег. Тут кажуть, оце може бути, на жаль. двадцять третє, двадцять третє число серпня, двадцять третє серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий. Нема прильоту, нема, слава Богу, карти не показують. Так, двадцять четверте число, двадцять четверте, двадцять четверте, отак, щоб вам видно було. Ну, нема тут, я б сказала, що нема, бо, бачите, тримає в руках, ситуація контрольована. Лівий берег, місто Дніпро, правий берег, лівий, правий. Є загроза для правого берега. Знаєте, щось тут кажуть, щось, щось спіймають, а щось чотири буде летіти, одну не спіймають, три спіймають. Чотири штуки чогось буде летіти. От є тут загроза для правого берега, на жаль, карти, карти показали, що може щось десь прилетіти. Будьте обережні. І нарешті у нас двадцять п'яте серпня.
Ось двадцять п'яте. Карта Сонця перевернулася. Так, двадцять п'яте. Це вже гарно, що пожежі не буде. Лівий берег міста Дніпро. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Ну, тут також є загроза, щось для лівого. Але тут, кажуть, нема влучання. Тут якось, і дивіться, вправо, на правий берег теж летить, бачите, така. Ну, слава Богу, що вона не вниз головою. Тобто, якби отак, я б сказала, буде приліт, а так ні. Летить далі. Ну, більш-менш щось тут таке. Ну, дивіться, вам, вам вирішувати, чи більш-менш, чи не більш-менш. Було б чудово, якби взагалі нічого не було цих прильотів. Господи, спаси, сохрани. Так, Нікополь. <clears throat> Героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів Нікополя у цей період з двадцять першого по двадцять п'яте серпня? Зменшення нема. Ворог налаштований дуже серйозно. Угу. Є загроза від наземних установок. Героїчний Марганець. Чи зменшиться кількість обстрілів Марганця з двадцять першого по двадцять п'яте серпня цього року? Зараз карти показують, що ні. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, щось таке. Ну, зменшення нема. Нема, я не можу сказати, що зменшення. А місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Чи буде до вас приліт у Новомосковськ з двадцять першого по двадцять п'яте серпня цього року? У Новомосковськ. Кажуть, що, бачите, також летять над вами. Тут кажуть, бачите, збивають, будуть збивати. Щось летітиме і будуть збивати. Прямого якогось влучання карти не показали. Але щось тут є, проблеми зі світлом, щось у вас тут буде, якась аварія, щось тут. Ем... Ну, башта не випала, уже, уже слава Богу. Так, місто Кам'янське Дніпропетровської області. Місто Кам'янське. Чи буде приліт у Кам'янське? Нема, нема прильоту, слава Богу. Цього разу більш-менш добре, слава Богу. Я пам'ятаю, ви мені просили, щоб я подивилася, яка буде ситуація, там Покров, Покровськ, і оце там Кам'янське, там буду дивитися. Я зроблю таке окреме відео. На цьому тижні я зроблю. Павлоград Дніпропетровської області з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде приліт у Павлоград?
Павлоград може бути. Загроза, щось багато буде летіти, і карта, кажуть, три зіб'ють, а дві не зіб'ють. Дивіться, вам іде, бачите, три зіб'ють, бачите, а дві не зіб'ють. Павлоград, дивіться, дуже складна у вас там така прям щось серйозна ситуація для вас тут випадає. Ворог, бачите, диявол прям тут кажуть, що він прям е, як то, на, на авосю то буде бурляти, щось стріляти, куди попаде, карта по дураку. Тобто це легковажність, а мені, знаєш, залякати, це карта залякування, провокацій. Тут оце є Павлоград, оце, оце, оці п'ять днів карти вам показують небезпеку. Будьте обережні і уважні. Так, місто Київ. Чи буде у Київ з двадцять першого по двадцять п'яте серпня приліт? Нема прильоту. Карти не показують. Карти прильота не показали. Київська область, тут кажуть, щось може бути. Південна частина Київської області, там є загроза, але не, це не в самий Київ. Ой, дай Боже, щоб все було добре. Місто Біла Церква. Чи в Білу Церкву буде прильот? З двадцять першого по двадцять п'яте. Часто читаю, що увага, Біла Церква, на вас щось там ціляться. Біла Церква, чи буде приліт у, до вас з двадцять першого по двадцять п'яте серпня? Біла Церква. Охо, охо, башта вам випала. Карти кажуть, що так. Дивіться. О, там, можливо, знаєте, якийсь мені йде, чи парк, щось у вас там, чи, не дай Бог, зоопарк, щось там якась там тварини, таке, знаєте, сад, ну, люди, можливо, городи, ну, щось отаке. Так, кажуть, що може бути, може бути. Яка, яка частина, південь е, чи північ? Так, північ, південь, захід, схід. От, західна частина Білої церкви. Вам туди показали карти, прильот. Будьте обережні, мої дорогі. <clears throat> Одеса. З двадцять першого по двадцять п'яте. Чи буде приліт у Одесу? двадцять першого по... Чи буде прильот у Одесу? Ну, нема прильоту. Слава Богу, карти не показують. Так, наступна у нас буде місто, це Кривий Ріг. Кривий Ріг з двадцять першого по двадцять п'яте. Чи буде у Кривий Ріг приліт?
Карти не показують приліта, тому я не буду розбирати по частинам світу. Миколаїв. Миколаїв, місто Миколаїв. З двадцять першого по двадцять п'яте. Чи буде у приліт у Миколаїв? У Миколаїв, на жаль, можуть бути прильоти. Показують, що, бачите, всі прямі карти і така швидкість масована, прям тут багато, декілька штук може бути. Може бути, на жаль, на жаль, на жаль. Його будуть збивати, ну, загроза для вас є. Очаків, Очаків Миколаївської області. Місто Очаків. Чи буде приліт у Очаків? Очаків. А, так, скажу щас, яка частина. Вам не видно. Так, так е, дивіться. Ракета вниз, східна частина. Південно-східна частина. Тут карта смерть, тут, е, тут ракета. По наводці. По наводці колаборанта. Зрадника. Хтось навів, хтось показав. Ось. Ой, бережіть себе. Так, Львів. Місто Львів. Що чекає місто Львів з двадцять першого по двадцять п'яте серпня в плані прильотів? Чи буде приліт з двадцять першого по двадцять п'яте серпня у Львів? Місто Львів. Нема прильоту, слава Богу, нема. Тепер Львів. Місто Тернопіль. Тернопіль. Чи буде у Тернопіль приліт з двадцять першого по двадцять п'яте серпня? Місто Тернопіль. Тернопіль вам каже, що так, що може бути. Північна частина вашого міста. Дивіться, і південна тут показують. Щось тут є. На жаль, карти, дивіться, одне летить, щось спіймали, друге це не спіймали. І тут е, влучання. Південь і південна і північна частина Тернополя. Можливо, це передмістя, тому що це на окраїни, можливо, це район, там, не знаю, є Тернопільський район. Ну, от якось те, що близько, близько біля, близько біля Тернополя. Будьте уважні. Місто Хмельницький. Місто Хмельницький з двадцять першого по двадцять п'яте. Місто Хмельницький з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде у Хмельницький приліт?
Ні, нема. Карти не показують. Хоча небезпека є. Щось таке мені таке йде. Ворог якусь готує провокацію на Хмельницький. От. Ой, да, на Хмельницький. Якусь готує провокацію. Будьте обережні. Щось він хоче там, якісь у нього плани стосовно вас. Місто Старокостянтинів. Чи буде у Старокостянтинів з двадцять першого по двадцять п'яте серпня приліт? Нема. Карти не показали. Загроза є, але прямого влучання карти не показують. Місто Харків, героїчний Харків. Ну, наскільки я знаю, зараз менше вас стали обстрілювати, я, по-моєму, предсказувала. Дай Боже, щоб так і було. Задаю питання, чи буде на, цій, на цьому тижні, ну, на цих п'ять днів, з двадцять першого по двадцять п'яте серпня, чи буде приліт у місто Харків? Кажуть, якесь возгорання буде, пожежа велика. Тут вам показують. Ну, знаєте, так прям приліт-приліт такого нема. Тут щось покращення захисту. От, ну, якийсь великий, велика пожежа вам іде. Тут кажуть, що можуть навіть люди постраждати. Якась пожежа, це буде частина, скажу зараз, це північно-західна частина Харкова. Отак якось. Так. Херсон, героїчний Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Херсон з двадцять п'ятого по двадцять, ось з двадцять першого по двадцять п'яте серпня цього року? Херсон. Кажуть, вроді зменшиться, але потім раз і прилетить. Дивіться, ну, ну, я б сказала, що теж по цим картам, що трошки зменшиться. Трохи зменшується. Я не можу сказати, що зовсім нема, бо десятка мечів. Але карти на це е, натякають. Е, Вінниця. Вінниця з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде прильот у місто Вінниця?
Ні, прильота нема. У Вінницю нема, слава Богу. Е, Кропивницький. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде у Кропивницький приліт? Обов'язково пишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь. З двадцять першого по двадцять п'яте Кропивницький прильот є чи нема? Ну, ви знаєте, нема. Нема прильоту, я не бачу. Не бачу, слава Богу, карти не показують. Хай буде так і буде. Дякую вам всім за увагу, за довіру до моєї роботи, за ваші теплі коментарі, побажання, за ваші рецепти на виздоровлювання. Вже, слава Богу, я вже вичухалася. Це така була легка застуда така. Все, все вже добре, так що головне зараз нам всім перемогти, дождатися миру, дочекатися миру і жити в мирній, щасливій Україні. І самими бути щасливими і здоровими.